В Мукачівській лікарні провели надскладну операцію на серці пацієнтці з гострим коронарним синдромом. Олесі Іванівні сімдесят вісім років. Жінка каже, проблеми із серцем почалися давно. Дев'ять років тому перенесла першу операцію.
У тринадцятому році була хвора. То тоді був у мене інсульт і стент ставили в Ужгороді в лікарні. А тепер он повторили через дев'ять років. А почуваюся, слава Богу, нічого, бачите, що усміхаюся. То вчора ж мені ж робили операцію коронаграфію. А сьогодні, бачите, стент ставили. Так що я перенесла і вчора, і сьогодні, слава Богу, все добре.
У відділенні інтервенційної кардіології Мукачівської лікарні Олесі Іванівні зробили коронографію та стентування судин серця. Лікарям вдалося врятувати їй життя.
Ми виконали процедуру, яка називається імплантація коронарних стентів. Тобто ми встановили стенти з лікувальним покриттям, відновили кровотік в цій артерії. Вона відчула на операції полегшення дихання, відчула полегшення її об'єктивного стану, тобто їй стало набагато легше дихати. Це перше, що вона відмітила прямо на столі.
Зараз Олеся Іванівна знову усміхається. Каже, дихати набагато легше. Вона задоволена, що зараз такі операції проводять тут і не треба нікуди їхати.
Я рахую, що для Мукачева нам то зробили великий-превеликий подарунок, таке відділення. Не треба ні їхати ні в Ужгород, ні у Львів, ні у Київ, нікуди. Все на місці.
Запрацювало відділення інтервенційної кардіології нещодавно. Воно оснащене найсучаснішим обладнанням. Щодня тут проводять як мінімум дві операції.
У нас також була виконана складна операція пацієнту, в якого були некротичні зміни на нижніх кінцівках. Нам вдалося відновити кровотік у нижній кінцівці. Пацієнт перестав відчувати біль, він страждав більше декількох місяців кожноденної болі. Ми, чому складність цієї була оперативного втручання? Тому що неможливо його було прооперувати звичайним методом. Нам довелося використовувати дуже багато технік, такі як ретроградні пункції, відновлення кровотоку, не по току крові, а проти току крові, коли ми використовуємо доступ над коліна або підколінний доступ. Зараз ми маємо гарний результат відновлення кровотоку і пацієнт перестав страждати, тому ми щасливі.
Для тих, хто хоче обстежити своє серце, лікарі впровадили нову діагностичну послугу.
Цей результат нам вдалося отримати.
Називається вона стрейн-ехокардіографія.
Він, в принципі, для професіоналів-анестезіологів зробила дуже класну роботу.
Процедура дає змогу дізнатися про скорочення серця, а також визначити, чи потрібно пацієнту стентування.
Ми швидко провели оперативне втручання, і ви бачите, як ми стараємося популяризувати наш метод і серед стаціонарних пацієнтів, і також за... запрошуємо до нас поліклінічних амбулаторних пацієнтів для того, щоб перевірити своє серце, зробити сучасні дослідження та отримати сучасну медичну допомогу.
Усі витратні матеріали забезпечені міським бюджетом, каже медик. За рік кардіохірурги планують проводити до тисячі операцій.
Пацієнт поступає до нас з всіма дослідженнями і список цих досліджень надаємо профільний спеціаліст амбулаторного центру. Далі він госпіталізується, ми в той же день можемо виконувати йому оперативне втручання або діагностичну процедуру. І, як правило, ми витримуємо двадцять чотири години для того, щоб при лікувальній процедурі дообстежити його і впевнитись, що з ним абсолютно все буде нормально. Тобто він навантажується після операції, він ходить звичайним, звичайним кроком по сходах, тобто він перевіряє якби своє здоров'я, стан свого здоров'я перед випискою. Ми впевнюємося, що з ним все буде добре, і ми, в принципі, готові його відпускати додому.
Про здоров'я свого серця потрібно піклуватися. Таких смертельних захворювань, як інфаркт міокарда, можна уникнути. Головне – завчасно попередити. Для цього і необхідна своєчасна діагностика.